Вітаю, друзі! Хочу поділитися історією, як Бог може преобразити життя будь-якої людини. І сьогодні чудова історія на каналі Салтаненко про злодія, який був жахливою людиною, який був і грабіжником, і вимагателем, і розбійником, но Бог преображає судьби людей. Тому Бог потрібен кожній людині, яка б вона не була грішною. Тому Ісус кличе кожну людину прийти до себе, до покаяння, до преображення свого життя. І Бог може превознести для своєї слави, для того, щоб Він був прославлений. Тому е, не важно дивитися сьогоднішніми очима, де ти знаходишся. З Богом все возможно. І з Богом е, життя може преобразитись на сто вісімдесят градусів краще. Хай Бог